Добрий день! Сьогодні в нас наступне заняття по темі рівняння з двома змінними та його графік. Сьогодні ми розглянемо з вами більш практичне застосування цієї теми. І, відповідно, розглянемо в номері 12.9 приклади 1, 2, 6, 8, 9 і 11. Ці рівняння ми побудуємо разом, а всі остальні рівняння з цього номера я рекомендую вам, аналізуючи і дивлячись те, що я вам поясню, побудувати самостійно. Приступимо до роботи. В системі координат побудуємо графік першого рівняння х дорівнює корінь з y. Як ми вже з вами говорили, даний графік похожий на графік рівняння y дорівнює корінь з х. Але будується вітка параболи відносно осі ОY. Подивіться, будь ласка, на зображення даного графіка. Наступний графік, приклад номер 2, x дорівнює корінь y мінус 1. Відбувається зміщення на одиницю вгору відносно осі ОY. Ось цей графік. Подивіться, будь ласка, синім кольором побудований графік х дорівнює корінь y мінус 1. Відповідно, графік другого рівняння я прибираю, тому що мені потрібно буде побудувати графік рівняння х дорівнює корінь y по модулю. Модуль говорить про те, що відбудеться відображення відносно осі ОХ. Ось цей графік. Відбулося відображення верхньої вітки відносно осі ОХ. Ось цей графік, який у нас у прикладі номер 6. Приклад номер 8 говорить, що до підкореневого виразу додали одиницю, тобто відбулося зміщення на одиницю. Куди? Вниз, бо плюс одиниця. Тобто ми графік шостого рівняння змістили на одиницю вниз і відобразили відносно осі ОХ. І отримали фіолетового кольору рівняння нашого номер 8. Рівняння номер 9. Модуль х і дорівнює корень модуль y. Тобто повинно бути відображення і відносно осі х, і відносно осі y. Ось цей графік.
І останнє завдання, приклад номер 11, модуль х мінус 1, корінь модуль y плюс 1. Відбулося відображення і зміщення. Подивіться, будь ласка, ми побудували графік рівняння х дорівнює корень модуль y, змістили на одиницю вниз і відобразили. І отримали ось цей графік червоного кольору. Кінцевий результат. Зверніть, будь ласка, увагу. З номера 1211 я хочу розглянути приклади 1, 4 та 5. Давайте розберемося з цими номерами, з прикладами номера 1211. Перше рівняння, яке нам потрібно побудувати, х дорівнює y-1 до квадрату. Це похоже на нашу параболу, ви розумієте, але парабола, яка буде направлена вітками, не вверх, а вправо. Ось графік цієї функції. Так як у нас під квадратом y-1 відбулося зміщення на одиницю нашої параболи вверх відносно осі ОY. Ось графік червоного кольору, той, про який ми зараз говоримо. Із номера 1211 я зараз показую вам приклад номер 1. Для того, щоб побудувати приклад номер 4, ми виконаємо певні послідовні перетворення. Ну, добавимо в аргументі y модуль. Отримаємо відображення відносно осі ОХ. Ось зеленого кольору появився графік. Добавимо біля х двійку. Отримаємо зміщення на 2 одиниці вліво відносно осі ОY. І накладемо умову модуль х плюс 2, тобто повинно бути відображення відносно осі ОY, але уже зміщеної функції. Ось цей колір. Тепер я уберу попереднє перетворення і отримаємо графік кінцевого результату приклада номер 4. Зверніть, будь ласка, увагу. Для того, щоб побудувати приклад номер 5, ми, отримавши графік х дорівнює y-1 до квадрату, відповідно, наступний крок симетрії відносно осі ОХ, наступний крок модуль х відобразили відносно осі ОY і змістили на 2 одиниці і отримали кінцевий результат. Ось цей графік. Змістили на 2 одиниці.
Обираємо попереднє перетворення і отримаємо кінцевий результат нашого графіка. На цьому номер 12-11 ми завершуємо. Останні приклади виконайте самостійно. З номера 12-13 виконаємо приклади 1 і 3. Якщо ви уважно подивитеся, то графіком даного рівняння буде коло з центром в точці 2, 1 і радіусом 3. Отже, побудуємо ці рівняння. Побудуємо перше рівняння, рівняння кола з центром в точці 2, 1 і радіусом 3 одиничних відрізка. Ось наше коло. І виконаємо при цьому приклад номер 3, в якому модуль біля х, тобто відображення повинно бути відносно осі ОY. І ось це коло. Я не обирала початкове коло першого прикладу, першого завдання, і появилося вже відповідно рівняння із третього завдання. Ось цей графік, про який я зараз з вами говорю. Графік третього рівняння. Подивіться, будь ласка, уважно і будьте уважні при побудові. Якщо модуль х, то відображення відносно осі ОY. Приклади із номера 12-13 наступні виконайте самостійно. І ще один номер із даного пункту я хотіла з вами розглянути, це номер 12-15. Приклади 1, 3 та 5. Попробуємо побудувати всі ці рівняння послідовно. Виконаємо їх побудову. Перше, що ми зробимо, ми побудуємо рівняння х плюс y дорівнює 2. Перед тим, як побудувати перше рівняння модуль х плюс модуль y, ми послідовно виконаємо певні перетворення, ті, про які ми говорили з вами вчора в теоретичному матеріалі. Отже, перше рівняння, яке ви бачите на своїх екранах, це рівняння х плюс y дорівнює 2. Наступне рівняння я накладу умову на модуль х, тобто модуль х плюс y дорівнює 2. Я отримала рівняння ось такого вигляду. Модуль х плюс y дорівнює 2. Відображення відбулося відносно осі ОY. І наступний крок: накладу модуль на y і отримаю рівняння модуль х плюс модуль y дорівнює 2. Отже, убираючи попередні два кроки, я отримаю кінцевий варіант рівняння модуль х плюс модуль y дорівнює 2. Це ось такий квадрат.
у якому відбулася симетрія як відносно осі ОY, так і відносно осі ОХ. Це графік нашого рівняння номер 1. Графік рівняння номер 3, вибачте, говорить про те, що потрібно змістити на одиницю по х і на двійку на мінус 2 по y. Ми отримаємо ось такий графік. Дивіться, наш графік початковий змістився на одиницю вправо і на 2 вниз. Ось той самий квадратик, але, відповідно, зміщений. Я обираю третє рівняння, залишаю рівняння номер 1 на екрані. І залишається у нам побудувати рівняння номер 5. Модуль х мінус 1 плюс модуль 2y плюс 2 дорівнює 2. Двійка в підмодулевому виразі біля y говорить про те, що у нас графік повинен стиснутися до осі іксів. Подивимося, що ми отримаємо. Зміщення відбулося на одиницю вниз і на одиницю вправо, але наш квадрат сплюснувся до вигляду ромбика. І отримали ось такий графік. Графік п'ятого рівняння із номера 1215. На цьому пояснення побудови рівнянь, графіків рівнянь із пункту 12 на сьогодні я завершую. Бажаю успіхів для самостійного виконання. До наступних зустрічей!